На вашу думку, хто міг би це зробити?
Ну зараз тяжко сказати, хто би це міг. І розумієте, не хочеться розпускатися, слова всякі розпускати. Ну це зробила людина, це ж вандалізм. В Києві що робиться? Ви розумієте, це може бути щось організоване. Ну, це моя така думка. Ну вони нам ще раз доказують, що нам треба тепер прапор вже повісити стяг наш на ратуші. І вистарче. Це, це вже ж не перший раз, що, що тут творилося. Це ж святиня. І взагалі, то ви знаєте, я ж слів не маю, тому що
Тим більше я собі подумав, що це напередодні мітингу тридцять першого числа. От. Це може бути провокацією, просто-напросто.
двадцять шостого вересня якраз перед першим жовтня тут те саме було. Те саме.
ми вже трошки мудріші стали, щоб ми піддавалися на їхню таку, на таке варварство, дешеве, між іншим. Навіть вони не мають розуму, що вони роблять. І нехай не думають, що ми будемо сваритися з кимось. Просто нам тепер треба рішити поставити на ратуші наш стяг, щоб ми бачили його на весь Львів. Ви таке рішення.
А як ви ставите?
Тут обов'язково тут прапор був. То є ще місце Шевченка, і так і повинен той прапор, прапор стояти на, на чим. Це священне місце тут, напевно, на Шевченка. Це а зачем тут поставити?
І то шкода міліції там мусила зробити, бо там навіть підошви видно, що то, ну, їх, їхня робота.
Ми знаємо, що спроби робилися не поодинокі. Спроби робилися, справа в тому, ще, що те місце, воно освячене в повному розумінні того слова кров'ю. Кров'ю освячене те місце. І тому то не просто наруга над національною символікою, то наруга над нацією, над нацією українською. Те, що тут буде поновлена е, і що прапор буде, не сумніваємося в тому. Суть не в тому. Ми тратили ще не стільки, ми ще стратимося ще і на нову трубу, на нову любу, ми ще стратимося на новий прапор. Але чому в душу нації плюють? Хто то робить? Що то за новітні яничари? Де то в світі таке було коли? От хотів би я зараз в вічі глянути тим же мафіозі від, від партії. Я хотів би я глянути тим правоохоронним, тим генералам, майорам і капітанам в вічі глянути. Хай сюди хтось вийде і скаже, що вони не причепні. Хай він скаже, що ми постараємося знайти винуватих. Хай скаже то. Чого не виходять, чого бояться, шановні?
Він скаже.
Розрішіть, я скажу. Я рахую так, я вже життя прожив, поки над Києвом не буде наш український жовто-блакитний прапор, доти на нашій землі буде ходити погань і псувати, і шкодити. Оце моя думка.
Мені здається, що це, ця провокація спрямована також і на те, щоб посварити тих людей, які живуть у Львові.
Ну а як? Ну а як?
Просто-напросто е, дешево така, дешевий розрахунок на те, що...
Це із стратегічної точки зору, це іщем причину, щоб ввести війська. Іщем.
Отак. Я так розумію, на верхах так, так думаю, але по-їхньому не вийде. Народ вже знає, що треба робити. І будемо робити те, що нам на Україні треба. Без ніяких, е, без ніяких там зверху, нічого не треба навчати. Ми вже навчені. Наше діло робити все, що для наших людей потрібно.
У свій час перед злукою двадцять другого, ото була в мерії мова з паном Котиком, і він казав, образно кажучи, так: хлопці, просіть, що хочете, тільки щоб на двадцять друге не вивішувати синьо-жовтий прапор. Що хочете, решту просіть. Йому відповіли приблизно так: пане Котик, навіть якщо б ви дозволяли синьо-жовтий на двадцять друге вивішити, ми його там вішати не будемо, оскільки структура, начинка в великій мірі бюрократична, не відповідає тим кольорам. І то означало узаконити її. А зараз підійшов час, вже структура буде воістину народна, о, народні депутати, демократичним шляхом обрані, і тому над мерією в найближчій сесії, то ми знаємо, день ще і час буде визначений, бо замайорить національний український синьо-жовтий прапор.
Будемо сподіватися, що буде так. Дякую вам.
Повинно так бути. Тільки так, інакше.
Як видно, бачите? Чи то й начищені черевики були, а я тут працюю. То то я
Просто провокацію якусь.
То сліди, видно, одні й ті самі, то їх було шість, і ті самі одна, одне й те саме взуття.
Дійсно цікаво.
Дивіться нагору, нагору дивіться.
Там було міліції страхіті бочки.
Дивіться всі нагору, нагору, туди дивіться.
Правильно, зняти і показувати в газету. Телевізор, наші люди дивляться. Московська там є така. Та то після погрібняка вчорашнього того погрому. Вчора тут виступали, прошу.
Я навіть не помітив, бо я такої йду, розумієш, ну, а раз
Ну що ж, стяг на місці святому для кожного львів'янина зірвано. Проте, як бачимо, залишилися національні прапори на новому приміщенні Народного руху України за перебудову. В цій історії мені дуже хотілося бути безпристрасним, але ховати свої емоції значить залишатися байдужим. Бійтеся байдужих, закликав нас Бруно Ясинський. Отже, не будьмо байдужими до актів вандалізму, які відбуваються в нашому місті. Не будьмо байдужими. Ігор Гулик, Львів, Аргументи.